Мої вітання любителям сокеру, поціновувачам гри формату 5 університетів. Партнерами зелені зараз намагаються запресингувати своїх супротивників. Зуєвич абсолютно вільний. Зараз Сергій Зуєвич пробиває. Зуєвич Жулян Віталія Сергійовича Сидоренка. З м'ячем і буде віддавати надійну передачу, аби отримати м'яч і грати першим номером. Бурляй, перед ним є вільна зона. Station Pizza. Хлопці працюють у відборі. Бурляй. Ось і момент, ось і контрнаступ. Горовий відкинув на одноклубника, а той буде підлаштовувати під ліву, під праву. Удар Тарас Коваленко, який ворота Тарас Коваленко, що не замерз. Не замерз Горовий поміж двох. Працює Тарас Коваленко, непогано заходить Жерікова. Пришвидшується зараз Жеріков на Зуєвича. Жеріков, удар від Жерікова. М'яч і даний м'яч точно б опинився в сітці воріт будь-якого голкіперу. Рожево-чорні, довга передача Коваленко кулаками, добивання від Штогрина не буде, а від Руслана Горового, який намагався дотепно віддати передачу. Горовий не підбігла до нього. Жуляни все ж таки в захисті демонструють те, що вони дійсно команда, яка береться за захист титулу. Бурляй, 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 заганяє себе під зручну ногу. Ох, який фінт, ось і момент. Ось і момент для Піцу, ось момент для номінального господаря поля Микола Бойко низом. Жеріков, Жеріков його! Я хотів дочекатися перекатів, а дочекався голу Сергія Зуєвича. І символічно, символічно, що ці 18 хвилин зустрічі, ну все ж таки активніше, активніше в атаці грали жуляни, на контрнаступах намагалися підопічні Євгена Задорожнього діяти. Тарас Коваленко зараз у м'яч зіграв. Гравці Station Pizza, яким дозволено грати, з'являються. І це означає, що більшість змарнували гравці Жуляни, не змогли подвоїти перевагу. Зараз Руський помиляється. Момент у Station Pizza з правої, з лівої футбольний. Сімка команди Station Pizza береться за виконання.
Притуляк Олексій проти Тараса Коваленка. Парубок, який заробив футбольний боліт. Притуляк, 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 Притуляк непогано, непогано розігрує. І він на швидких ногах двічі переграє. Після того, як отримав жовту, все ж таки йому довіряє в сьогоднішньому протистоянні Євген Задорожний. Бурляй не дуже вдало поставив Station Pizza, виходить вперед. Station Pizza виходить вперед, забиває Аль-Хавані Абдул. Андрій Назаров. Назаров пробиває, Прудніков зараз справляється з цим ударом. Олександр Руцький. Назаров. Назаров вінтить під праву. Назару! Абдуля Аль-Хаванька. Максимець. Назад Тарас Коваленко. Тарас Коваленко, Сергієнко зараз фінтитиме сьомий номер зелених. Масальов простріл. Двадцятка зелених, удар. Сергій Максимець. Назад на Тараса Коваленка, який зараз пришвидшується в центральну зону. Тарас Коваленко і готує удар. Коваленко пробиває Прудніков. Прудніков у штрафній площадці. Із круглим Віталій Сергійович Сидоренко занепокоєний зараз і підказує партнерам, що і як і де треба робити. Олег Янковський пробиває. Сомов! Сомов зараз! Гай. Микола Бойко. Бойко пробиває Сергієнко. Влучає Янковський, Бурляй, Прудніков, Бурляй обігрує, і Бурляй зараз забиває. І Бурляй зрівнює рахунок, і жуляни поспішають, адже розуміють, що є ще час.
Їх буде задовольняти нічия. Звісно ж, так як розвивалися події по ходу зустрічі, могли гравці рожево-темних надіятися і на 3 бали. Але дочекаємося вже, можливо, і 3 очки і буде, адже зараз Штогрин, простріл, Горовий! Руслан Горовий, а ось це момент на 3 бали. А ось це момент на 3 залікові очки. Не забуваєш, ти забиваю тобі, фірмова приказка футболу, але подумай, що сьогодні вона спрацює, чи спрацює вона в заключному турі. А поділили.